Так, сьогодні покажу, як робити ось такий помпон. Для цього нам потрібно кульки, скотч і гострі ножиці. Для початку я розділяю тут п'ятдесят кульків, я розділяю навпіл. Можна, звісно, різати їх всі зразу, відразу п'ятдесят, але це трішки важче, тому щоб полегшити роботу, я розділяю кульки на дві частини. Далі переглядаю швиденько, щоб були більш-менш складені вони рівно, бо часом попадається, що ну, загинаються, коли при машинній складці. Так, тут у нас все добре. І починаю відрізати все зайве. Це ручки нам не потрібні, вони відрізаємо. І відрізаю усе тут, що спаяне. Все, відрізали. Ось так повертаю і починаю нарізати на смужки приблизно сантиметр, півтора сантиметра. До кінця не дорізаю, залишаю місце на ручку. Тут все, все, що не дорізали, буде ручка. Нарізаю так до кінця. І так, нарізала на полосочки такі ось полоски кульки. З другою частиною я зробила аналогічно, теж відрізала ручки, все, що тут шов цей був спаяний, і складаємо один на один. Починаємо скручувати, але скручувати потрібно тісно, щоб в подальшому цей помпон не розпався. Бо якщо ну, слабше вільно закрутити його, то він повилазить, ну, розпадеться. Так. Скрутили і беру скотч і закріплюю це все скотчем. Так, все, скріпили. У нас вийшов ось такий виріб. Далі, що саме найдовше, тут потрібно роз'єднати всі ці кульочки, кульки. Це ну, по часу саме найдовше займає, щоб його розпушити. Ось виходить. Коли ви, ну, це доволі, ну, так трошки часу займає. Коли розпушите всі кульки, у вас вийде ось такий помпон.